Щиро вітаю глядачів на каналі. Вітання зі Львова. Всім привіт-привіт! У нас тепленько, атмосферно, затишно, пахне кавою, круасанами. І всіх запрошую зі мною вирушити на полювання в світ секонду, скарбів, брендів. Це просто бутіки з бутіків. Ви можете знайти, віднайти різні бренди, люксові і все, що хочете. І сьогодні ціна 39 гривень за кілограм. Дуже така ціна, яка мені підходить. І я тримаю вже в руках кросівки від бренду Reebok. І це шкіра зверху, пудрово-рожевий колір, вони чуть-чуть знищені всередині, бачите, чуть потертості, але можна змиритися. І які розкішні босоніжки, просто вау, чорні з пушком. І ще багато є кедів, є босоніжок. І я от такі взяла в руки босоніжки від Office London. Вони мені дуже сподобалися, зручні підбори, натуральна замша. І це навіть мій розмір, це Португалія, якби англійський бренд, ну, продуктовані вони в Португалії. Горіховий колір. Я ще пішла на хустки, на шарфи. В мене велике бажання знайти зараз кашеміровий шарф, шовкові хустки від Gucci, від Valentino. І я знаходжу поліестеровий шарф. І ще один поліестеровий. Все збилося в єдиний комок, в єдину субстанцію, все перемішалося, сумки, бачите, гобеленова сумка, ще така чорна цікава з тисненням. І вихідна, розкішна, розшита на бірюзовому сріблом. Ой, яка красива сумка. Це просто мене заворожують такі пошуки, і я би купалася там день і ніч. Це таке для мене АСМР відчуття. Я тримаю клатч лаковий від англійського бренду. Це якби чи сумка, чи клатч. Ще така вихідна сумочка, вже пора в театр піти. Я бачу, сумок багато. Доля мені дає знати, що пора вирушати кудись на якісь такі рандеву. І ще ігрушечки, такий ведмедик, ну він сумний-сумний і такий нещасний. Я його розумію. Буває і таке. І подивіться, скільки ще одягу залишається, скільки светриків, джемперів. І хочеться все передивитися і знайти саме той джемпер, який мені просто сподобається. От в такому рожевому відтінку середньої щільності в'язки, такі м'якусінькі. І я знаходжу, подивіться, джемпер від Армані. А ви думаєте, що на секонді можна не знайти таке? Можна, якраз отут.
І відтінок глибоко синій, камера не дуже бере, от ближче вже от такий відтінок у цього джемпера від Армані. І я ще дивлюся від преміального англійського бренду отакі брюки, класика, молочно-кремовий колір, такий до бежевого, з тисненням на тканині, і такий капелюшок. Но їх потрібно вміти носити, це має бути така леді-леді, це не моя історія. Це не моя історія. Но капелюшок, бачите, з етикеткою, елегантний. І я дивлюся на таку сорочку жіночу джинсову, і ще я бачу жакет з етикеткою, і ще з етикеткою. І дуже подивіться, скільки багато у мене вже всього є, я стільки нахапала. Ну, я, звичайно, все буду передивлятися, я це все не буду брати. Хто думає, що я все забираю і мені питає, пише в інстаграм, а ви це взяли, а ви це, який це розмір, що ви брали в руки в магазині? Ну, тут сотні позицій, тисячі позицій, це навіть не сотні, все неможливо купити і воно не потрібно. Класична, елегантна блуза в кремовому кольорі. Мені теж сподобалося, хоча це поліестер, але вона в гардеробі, звичайно, би пригодилася. От такий джемпер Color Block, бежевий з чорним, м'якенький, дуже якісний від Next. І моя знахідка від мого улюбленого бренду Jolie. Англійський бренд преміум класу з логотипчиком ще є такий светр, м'якесенький, плюшевий, тут колір лавандовий. Дуже красивий відтінок. І я взагалі плюш з плюшів люблю, все таке м'якесеньке, затишне. І я дивлюся отакий з закритим горлом, в кораловому, рожево-кораловому кольорі отакий светр. Він якраз прекрасно на осінь би підійшов, тому що він такий затишний, не відкритий в вирізі. І від Bon Marché я дивлюся теж джемпер, досить теж насичений відтінок. Пішла я на сумки, думаю, можливо, хтось щось скине цікаве. От такий портфель. І ще один ведмедик, і він теж сумний дуже. Іграшки засумували. Ну, останній час я тільки знаходжу сумні іграшки. Що таке? І я ще дивлюся шарфи, можливо, хтось шовк відкинув, комусь не потрібно, но немає. Отакий акриловий шарф.
І я його теж не хочу. Подивіться, скільки шарфів залишається. Це жах. Скільки товару. Текстиль, домашні піжамки, шортики, штани для дому. Все таке красиве, яскраве. Подивіться, який лонг, м'якесенький в новому стані. Така новорічна тематика чуть-чуть, отакий блакитний, теж це верх від піжамки, трикотаж. Скоро почнуться холода, і така піжамка стане в нагоді, картата, і вона не загубилася, йдуть і штани, і сорочка верх. Для когось це буде дуже хороша знахідка. От такий якби халатик, ну це верх від піжами, ще такі флісові штанятка мають бути, такий, подивіться, халат плюшевий. І такі милі шортики, яскраві-преяскраві, з принтами, в них можна спати, в них можна по хаті ходити. І вони будуть м'якесенькі і зручні. І я знайшла отаку сукню. Це віскоза, насичений лимонний відтінок з гумкою ззаду. От така вона фривольна. І ще таку лаконічну я знайшла сукню теж від бренду White Stuff. Мені теж вона дуже сподобалася. Це недооцінений бренд в Україні, це дуже якісний бренд. Це льон 100%, пастельні відтінки. І ще скільки залишилося суконь мережевних, поліестерових, віскозних, бавовняних, отакі шортики чорні, базові з етикеткою, натуральні. Літом це знахідка, ще такі яскраві від Next шортики в смужку. І я дивлюся футболочку в ніжно-рожевому відтінку з принтом, це теж для сну футболочка піжамна. От така в кораловому червоному кольорі від Регата. І така блакитна з камінчиками, елегантна, класична футболочка. Це трикотаж віскозний, дуже якісний. Я поважила сукню, щоб показати, яка сьогодні ціна, скільки вона заважить, і ще футболочку. І я вирушаю вже з покупочками додому. Все вам покажу, що я придбала. Насолоджуюся паралельно фарбами осінніми, блакитним небом, архітектурою. Я йду задоволена і з хорошим настроєм, і вам покажу, що я вполювала.
І ми вже вдома. І деякі речі не всі, трошки покажу. Отакий джемпер. Подивіться, який зелений колір, насичений. Це від White Stuff, органічна бавовна, зелений, такий малахіт, лісний зелений. І я взяла цю сукню від Mark Spencer, насичений жовтий колір в принт вільного силуету, це віскоза. І ця сукня мені дуже сподобалася. Вона в новесенькому стані. Ще я взяла отаку стильну, сучасну спідницю в довжині міді, це джинс, колір моку, кава з молоком, застібається на гудзики донизу. Досить стильна спідничка, демісезон. І ще я взяла отаку прошва, бавовна 100%. І колір хакі, це не такий тьмяний. І я все ж таки взяла оцю сорочку жіночу від Джоулі в клітинку. Дуже стильно, вона би поєдналася з цією спідничкою дуже гарно. Сорочка якісна, якісне пошиття. І я забрала оці босоніжки, горіхово-коричневий колір від Office London. А це м'якесенька замша, всередині шкіра м'якенька і зручні підбори. І я хочу для себе, вже їх приміряла, вони дуже так красиво на ножці дивляться. Це 37-й мій розмір. Я хочу собі їх залишити. Ну, я ще думаю, ну швидше всього. Я поміряла, вони зручні. І от такі джемпери від Mint Velvet. Це англійський бренд. І теж дуже якісний. Це бавовна і декоровано стрічкою з натурального шовку. Базово білосніжний колір, легкої в'язки. І разом, подивіться, теж було би дуже красиво. З цією спідничкою, з босоніжками. 14 англійська. І це бавовна, і шовк натуральний. Забрала я цю сукню від White Stuff. Це 100% льон, вона прямого силуету, має бокові кишеньки. Вона теж має натуральну бавовняну підкладку знизу.
І це мій розмір. 100% льон, бачите, і підкладочку. Ця мені сподобалася кофтинка, такий джемпер, в'язаний середньої щільності в'язки від Damart. І в реальності тут такий відтінок бусковий, лаванда, в'язка комбінована, мережена така в'язка. І далі гладка. І це бавовна з акрилом. Дуже мені сподобалося, але відтінок бускового неймовірно красивий. От. Ще я взяла таку рожеву блузу, бохо, стиль, ніжно-рожевий відтінок вільного силуету. Взяла я спідничку, подібну до попередньої, теж донизу застібається на гудзики, і це джинс, біло-молочний відтінок. Теж мені сподобалося, щільна, щільна така, щільний джинс від Mark Spencer і 44-й європейський. І от такий кроп-джакет. Це джинс, і він в принт, і дуже мені сподобався. Він, подивіться, як би поєднався з цією спідничкою, цікаво, і досить стильно виглядало би. На синьо-блакитному фоні отакий рожевий принт. Ну, мені дуже сподобалося. З накладними кишеньками. І знахідка в сезон, несподівано, неочікувано, це світшот, м'якенький, тепленький, має такий начосик, баєчку знизу в синьому кольорі, яскравий має принт, лого. Я дуже задоволена цією знахідкою в сезон, просто я світшоти мега люблю. Якщо він мені підійде, я собі його залишу. Я люблю оверсайз світшоти. Ну, я бачу, що він великий буде на мене. Ну, я подивлюся. Дуже стильний, я дуже задоволена. І такий кардиган від Avenue, в'язаний середньої щільності в'язки, бежево-пісочний колір, навіть пісочна карамель така якась. Я навіть не знаю, як цей відтінок описати, але він дуже-дуже красивий цей відтінок. Це з кишенями довгий кардиган в'язаний. Подивіться, який він стильний.
І навіть без цими босоніжками, хоча б це не по сезону, але по самому по відтінку воно би підійшло. І тут є альпака, є вовна, о, який прекрасний склад. І класичні джинси, базові джинси темно-синьому кольорі від англійського бренду, прямі, класичні, якісні. Разом з оцим кардиганом можна було би взяти сорочку картату від Джоулі. І навіть оці босоніжки, якщо вам ніжки не холодно було би. Ну, якщо більш тепліша погода, можливо. Но стильно погодьтеся зі мною, кардиган, джинси і ота сорочка було би досить-досить стильно. І моя сама така коронна знахідка, вишенька на торті, нагорода за мої пошуки, коли я вже виходила, я підрізала отакий від Armani Exchange футляр для окулярів. Просто він, ну, сліди використання мінімальні. Хоча мої окуляри всі йдуть з футлярами, але я, звичайно, собі залишу цей футляр. Я запитала, кажу, а це на вагу от останнього дня 39 гривень за кілограм, це на полиці було. Він сказав, так, так. І я думаю, а чому ніхто не взяв? Я навіть його не роздивлялася, добре, його вхопила. Отакі були мої знахідки, мої котики. Всіх люблю. Чекаю ваші коментарі. Напишіть мені в коментарях, як вам мої знахідки, як вам мої покупочки, і чи ви би щось носили, чи ви би щось придбали з цих речей, які я вам показала. Па-па, цьом-цьом!